Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі ти побачиш, як я все-таки доб'ю снігові кулі та заберу собі новенький танчик Lion до ангару. Ну і звичайно, крім цього всього, ще буде купа різних цікавих контейнерів. Коротше, відос буде на лайті, цікавий, так що варто його подивитися. Але перед тим, як почати, я б хотів би, дорогий мій глядач, тобі і вам всім подякувати. Ви зробили мені великий подарунок. І до нового року все-таки зібралося чотири тисячі підписників. Це дуже круто, ви найкращі. І ще хотів би дещо сказати перед тим, як почати. Не знаю, чи це буде останнє відео в цьому році чи ні. Тому хотів би вас всіх привітати. Сьогодні Різдво. Я не знаю, хто як святкує Різдво, але святкую Різдво сьогодні і я. Я хотів би вас привітати з Різдвом і наступаючим Новим роком, щоб у вас здійснилися всі мрії. І бажаю мирного неба над головою. Ну і ще один такий маленький момент. По класиці. Став авансом палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та обов'язково протискай дзвіночок. Так ти не пропустиш нові відео. Ну а я більше не трачу часу і поїхали відкривати контейнери. Так. З чого би почати? Перейдемо, певно, в сховище, подивимося, що в мене тут є. Є три квиточки і купа різних цікавих контейнерів. Почну я, певно, з того, що відкрию самі нецікаві контейнери. двісті п'ятдесят штук контейнерів з кастомізацією відкривати сьогодні я, звичайно, не буду. А почну з ось цих контейнерів з колекційними фігурками. Щось залагало, але звідси нічого цікавого не випаде. Цікаво, чи я зберу все-таки собі той фан профілю. Поки що падає, мені здається, одне й те саме. Забрати. І що? Я зібрав всі? Де там в сертифікатах можна подивитися їх. Скільки їх всього має бути, бо, якщо чесно, то я не знаю. Хтось може напишіть в коментарях. Колекційний Deadmau five, а обміняти на що? А, на три тисячі сімсот п'ятдесят досвіду. Добре. Певно, поки що я лишу, ні. Ще повідкриваю ось ці контейнери з преміум танком першого рівня. У, контейнери з преміум танком другого рівня. Цікаво. Звідси може випасти танчик. На всі танки однаковий шанс. Але всі прем-машини і за них компенсація всіх в сріблі, якщо в тебе вони, звичайно, є.
Матільда Black Prince. Дуже класний танчик, дуже хотів собі його я зараз дістати. Добре. Повернемося ми сюди. У мене є одна снігова куля, є в мене ось тут одна снігова куля, яку можна забрати. Тепер в мене дві снігові кулі. А мені до головної нагороди бракує скільки? А не пише, да? Ну тут я знаю, що мені бракує три снігові кулі. Тому потрібно покрутити трохи коробки за золото і дві штучки я ще відкрию коробки за вільний досвід. А якщо мені пощастить? І зараз дропнеться третя снігова куля. Ні, на жаль, тільки п'ятдесят золота, дарма витрачених сто п'ятдесят тисяч вільного досвіду, а в другій коробці... Так, давай, картох. Знову п'ятдесят золота. Ну, сто золота я собі залутав. У мене є тільки двадцять одна тисяча золота на коробки за золото. Тобто сім, вісім коробочок я зможу відкрити. Цікаво, чи випаде мені за вісім коробочок одна снігова куля. Надіюсь, що випаде. Так, поки що повне дно, кейс кастомізації, нехай відправляється він в сховище, так. Давай, вже дві позаду, лишилося шість, вже після цієї п'ять. Ні, тут теж, на жаль, порожньо. Щось ця затія мені вже не подобається, але... Це може бути прикол, що я не витягну ту зол... з тої золотої коробки кулю. Доведеться відкривати ті... О, да, ладно, все, мовчу. Снігова куля є, все, маю три штуки. А, безкоштовна коробка. Ну, звичайно, забрати. То я такий, щоб не забрати безкоштовну коробку. Можливо, з неї би теж випала куля, але... Ні. Ще навіть вийшло мені шість тисяч золота зберегти. Добре. Снігові кулі потім. Відкрию їх в кінці. Давай будемо відкривати коробки. Контейнери, точніше. Кейс кастомізації. Ух ти, блін. Класний камо, але він в мене є. Теж класний камо, він в мене є. Я вже забув, якщо чесно, що з них випадає. Добре, їдемо далі. Що відкрити далі? Давай я відкрию, збери їх усі три штучки. Так, в мене там шість тисяч золота, потрібно пам'ятати, щоб подивитися, скільки все-таки я зможу собі відбити назад. І остання. Останній контейнер збери їх усі не приносить, на жаль, нічого. Добре, їдемо далі. Два контейнери з листівками. А так більш не можна подивитися. Ну ладно, тут може випасти фон профіль, як випаде фон профілю, золото. Класно. Ух ти. Доволі прикольний фон профілю. Давай встановимо його, нехай буде.
І ще один. Може, щось цікавіше? Так. Аватар, фон профілю, лови сніжок. Теж доволі цікаво виглядає, але попередній мені подобається більше. Добре. Хм. Вибачаюся. Є в мене ще три золотих квитка. Давай тако. Не то нажав. Сюди. Де цей розіграш? Є три спроби витягнути двісті дві тисячі золота. Або хоча б одну з цих чотирьох довкола нагород. Звичайно, що воно не випаде. Але все можливо. триста золота. Класно. Друга спроба. Цікаво, чи є такі, яким реально пощастило. От напишіть в коментарях, може хтось крутив цей розіграш. І йому дійсно пощастило забрати, да хоча б дві з половиною тисячі золота. Це, до речі, вже останній прокрут. двісті п'ятдесят золота, мінімалочка. Могло б хоча б п'ятсот дати. Добре, тут ми закінчили. Переходимо далі в сховище. Так. Три контейнера важких танків. Ну, поїхали. Цікаво, чи дропнеться хоч одна машина з них. Другий. В другому. Так, чотири нагороди. Ага. Ще чотири нагороди, це ще нічого не значить. Добре, пусто, порожньо. А, це ці нові контейнери. До речі, я їх не відкривав. Не бачу нічого в них цікавого. Вони, на мою думку, ще гірші, ніж містичні контейнери, а коштують дорожче. Ну, давай, відкриємо три штучки, подивимося, що там може дропнутися. Перша якась просто люта фігня. Так, побільше нагород, а вони щось дадуть цікавого теж. Ні, кредити, бустери, сертифікат один на двісті вільного досвіду і... І тут знову ж таки нічого. Щось поки що взагалі не щастить. Так, е, валізи з квестами я, певно, лишу, тому що не бачу сенсу їх відкривати зараз, бо просто я не пройду ці квести. Так, контейнер Mousetrap. Назбирав їх аж шістнадцять штук. Подивимося, що з них дропається. Їх, до речі, можна тільки з івенту забрати, який зараз проходить. Чи вже в нього сьогодні останній день, щось таке, не пам'ятаю. Велика хвиля. От так виглядає даний камуфляж. Не дуже, якщо чесно. А де золото? В цих контейнерах має бути золото. Принаймні в опису так пише. Поки що падають тільки бустери золота. Угу. Інферно, до речі, прикольний камо. двісті золота. Нарешті перше золото з них дропнулося. Знову інферно і без золота цього разу. сто золота. Щедро. Дуже і дуже щедро.
Так, ретро, ух ти, аж цілих п'ятсот золота. Ну, якби так з кожного кейсу випадало, то було б круто. сто золота. Ммм, Red Mouse, прикольний обвіс. Але я поки що встановив його тільки на один танчик. Так, знову велика хвиля, камуфляж. Ну, я думав, трішки краще будуть контейнери, буде золото частіше падати, хоча б по сто, а воно, ну, як бачите, в принципі, забрати. Так, що в нас тут лишається? Давай закрутимо лототрон, може випаде діамантова кулька. Було б, до речі, непоганий підгон. Ага, кулька номер дев'ять, здається, мені нема нічого цікавого. двісті п'ятдесят золота, ясно, зрозуміло, добре. Далі. Далі давай відкриємо контейнер випадкова п'ятірка. Мені здається, вони в мене всі є. Тому мені далі дропнеться шостий рівень. Ну, якби компенсація. Цей танчик в мене точно є. Значить, мені випадає шостий рівень. А тут уже в мене багато чого немає. Хоча може випасти і те, що в мене є. Вікторі, йо-моє. Цей танчик в мене теж був. Ми дійшли до сьомого рівня. Тут вже багато машин. Давай мені якусь колекційку. Стервете. Прикольний, в принципі, танчик, в мене його не було, тому я його забираю. Ну, як він в мене був, але був проданий. Що ж, їдемо далі. Саме цікаве попереду. дев'ять містичних контейнерів. Так, давай, містики. Мусиш, мусиш порадувати. Хоча б одним сертифікатом. Я проходив ці квести. Старався, грав, забирав ці містики. І де мої сертифікати? Я не поняв. Я що, дарма грав? дві тисячі вільного досвіду. Ну, містики відкрутили сто відсотків. Плюс так само в Ютубі відео інші відкривають. Містичні контейнери в них теж не, не сильно падає. Це перша, певно, хвиля була така, що там насипало. А далі розробники там щось підкрутили і все, щоб не розслаблялися. А то сильно багато надропалося, певно, танків, золота. Ну, от як бачиш, я відкрив дев'ять містиків, отримав, та практично нічого, там триста чи чотириста золота. І один другий рівень. На тебе надія, що ти дасиш сертифікат. Третій рівень і п'ятсот золота. Ну добре, надія на третій рівень. Хоча з третього рівня хотілося б бачити щось цікавіше, чим містичний сертифікат, але хоча б його. Давай так, хоча б його. Тисяча золота. Ну добре, по мінімалочці, але тисяча золота — це тисяча золота. Так, добре. Чорні скриньки. Я думаю, відкрию чорні скриньки. Хочу дойти до десятого рівня просто. У-у-у-у. Відразу скринька другого рівня з першого. Ну це приємно. Надіюсь, не остання. І так, не остання, ще одна другого рівня.
Ну, три підряд вже, на жаль, не дало, але дві є. Надіюсь, ще одну, хоча б ще одненьку. Я знаю, може багато хочу, але чому б і ні? О, о, відразу третього рівня. Чудово. Добре, поїхали. Скриньки дві другого рівня. Приносять чотириста золота. А друга, давай, третій рівень. На жаль, тільки триста золота. Так. Дойду я до десятого рівня, як думаєш? Пиши в коментарях. А, не встиг. Ще й по мінімалці дало чотириста золота. Ну, не прикольно. Добре. вісім мегаконтейнерів. У мене відкрита нелюбов до цих контейнерів, тому що з них нічого ніколи не дає. Принаймні мені. Це не треба дивуватися, це по, по талісманах я зібрав тисячу золота. А так я отримав триста п'ятдесят золота і контейнер «Збери їх усі». Тут взагалі, як завжди, от класичне. Збери їх усі, в принципі, тільки замість бустера якогось золото поклали, ось і все. Ну тут трішки більше золота випало, бо випало п'ятсот. Так, мегаконтейнер, давай, давай підсип щось нормальне. Танчик якийсь. Звідси дуже рідко падають танки. Принаймні в мене. Знову п'ятсот золота, знову не мінімалка. Там ще може десять тисяч золота випасти і двадцять тисяч золота випасти. Не пам'ятаю на рахунок п'ятдесяти, ну але золото може насипати. Знову чорна скринька. Оу. Мародьор, п'ятий рівень. Як він тут називається? Скінвенгер. Оу. Добре, танчик один є. <laughs> Так, триста п'ятдесят золота. Ну, хоч один танчик випав. Так, давай збери їх усі. Подожди, я гляну, скільки компенсація за цього. тисяча двісті п'ятдесят, непогано. Вже вісімнадцять тисяч золота, вже майже вернув те, що було. Давай збери їх усі. Порожньо, збери їх усі, не хочуть радувати. І одна чорна скринька, з якої я сто відсотків дойду до десятого рівня. Так, давай, картоха. А, не цього разу. Ще міні... Ну, не мінімалка, але всього-навсього двісті з золотом. Могло і більше дати. Добре, чотири контейнери відпад. Поїхали. Так, сипає містик п'ять тисяч золотом. М-м-м. Це мені подобається. Так би кожного разу випадало. Певно, зараз буде вже відкрутка, бо п'ять тисяч золота випало. То що ти хочеш? Скільки ти хочеш? То золота, ні? Ще б танчик якийсь. Тисяча золота, непогано. І останній, дай танк, щоб взагалі круто було. Ні, <clears throat> взагалі нічого не даємо.
Добре, що в мене тут ще лишилося? Чорна скринька. Ще одна спроба дійти до десятого рівня. Провалилася, на жаль. І містик, який, можливо, дасть мені містичний сертифікат. Ні, на жаль, тільки сто золота. Ну, хоча б так. Так, що там по золоту? двадцять чотири тисячі. Тобто в мене більше золота. Зараз чим, як я почав е- відкривати ці контейнери. І контейнери за золото тут, коробки за золото, точніше. Ну і саме цікаве. Три сніжні кулі. Поїхали. Перша. Анімація є, звуку нема. От чому немає звуку розробників? Forest Witch, лісна відьма. Добре, він мене був проданий, відновився. Хотілося б бачити, звичайно, снігових куль десятий рівень. Ну, але вже як є. Сомо ес ем, восьмий рівень. Ну, добре. І остання куля, в якій зараз буде два танчика. Я надіюсь, там буде два танка десятого рівня. Так, давай, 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 давай. Ні, дев'ятого і десятого. Ну, добре, хоча б так. Забрати. Де? Де цей новенький танчик? Десятка. О. Ось так він виглядає. Я ще, правда, не пробував на ньому грати. Ну, нічого, програю. Програю. Кажу, пограю. Подивимося, що це за машина. Ще вийшов тут в нас розіграш контейнера відпад. Якщо тобі, танкіст, цікаво подивитися цей розіграш, то напиши в коментарях свою думку, і я закручу його. І зроблю зараз один прокрут. Один. І все. І цікаво, що з нього випаде. Три чорні скриньки. Давай відразу їх тут відкриємо. За сто золота, тако, якщо робиш один прокрут, дуже вигідно. За сто золота три чорні скриньки ти по-любому відіб'єш. Навіть якщо тобі не перейде на наступний рівень. Бо я вже сімсот відбив, і зараз давай ще мені триста. Навіть чотириста і другого рівня. Неймовірно. Та, третій рівень іще чотириста. Ну, це клас. Заряджені чорні скриньки. Недалеко заряджені, але дев'ятсот золота. Ну, за сто золота, я скажу, непогано. Золото я так підняв все, тут кінець. О.
Давай зараз порахуємо приблизно. дев'ятсот, тисяча триста, тисяча сімсот, дві тисячі, дві тисячі чотириста за сто. Тобто дві тисячі триста я заробив. Як на мене, дуже і дуже круто. Ну що ж, думку на рахунок цього розіграшу можеш писати в коментарях. Хоча я і так думаю, скоріш за все, він вийде сьогодні. Ні, завтра, може післязавтра. А на цьому відос можна уже і закінчувати. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.